Всім добрий день. Сьогодні завітали до голубовода Івана Возного, який проживає в Село Задорожнє.
Задорожнє.
Подивимося, як в нього зараз відбувається процес линьки і підготовка до сезону 24-го року. І так, зайшли ми до Івана Возного на голуб'ятник. Хочемо знати, як все почалося і як почав ти займатися голубами і коли це було. З якого року?
Ой, то вже, хлопці, так давно було, що я вже й не пам'ятаю.
<laughs> То мусиш таке пам'ятати. Таке всі пам'ятають.
Я вам скажу, воно десь було, я так розумію, на генетичному фоні. Тому що там мій батько десь там в дитинстві займався голубами, бо його батько займався голубами. Тобто у них завжди вдома була голубятня, були ті голуби. І десь, я так розумію, що ми жили в місті на квартирі, але навіть будучи в садіку там чи ще десь, завжди там голова задиралася догори за тими голубами. І там потім батько приніс, якось пам'ятаю, як зараз, голубів додому, ніби це. Але я їздив в село Раделичі до бабусі, і цих голубів там.
Скільки то тобі було на той період років?
Ну, це я в школі був, пам'ятаю.
Типу десь там п'ятий, шостий, сьомий клас.
Я пам'ятаю, в школі, та, це, ну, такий ще я був малий, але я вже хотів голубів. А батько, я пам'ятаю, як зараз, на поліклініці вони робили сантехнічні ремонти, він в мене зварник. І там десь були ті голуби вже такі підрощені ці, і він ці голуби в коробці приніс. Та й все, ну, та що я поїхав до бабусі на канікулах, та й, як то казали, в стриху там на старій хаті склепали маленьку таку шпаківню, Та, і тих голубів туди запустили.
собі кліточку.
І так з часу воно все життя йшло попри ті голуби, м'яко кажучи, завжди їх любив, завжди вони були у нас. Ми навіть жили і потім вже на технічному поверсі, на п'ятиповерхівці їх тримали з хлопцями, молоді були, як завжди. Ну, в принципі, всі коли займалися там чимось, там рибками, голубами, хто чим, хто що любив. Але зайняті всі були чимось, хобі якимось.
Добре.
І в кінцевому результаті вже потім в процесі ми познайомилися там з голубоводами, які займалися дійсно спортивно-поштовими голубами, та, які вже були дійсно вже учасниками клубу, типу федерації, які вже реально мали ну, доступ до, м'яко кажучи, до спортивних змагань.
Змаганнями вже.
І так ми з ними познайомилися, навчилися, м'яко кажучи, і так воно пішло з роками, просто банально, от, воно ж таке, як в звичку війшло вже, можна сказати.
Угу. То з якого року приблизно ти почав займатися, змагатися?
Офіційно я пам'ятаю, заплатив членські внески, тоді були в 96-му році. Це вже ми перший рік, я пам'ятаю, наші були такі хлопці Роман Гірник і Дмитришин Міша.
96-го.
Ми разом голубів тримали на технічному поверсі. І легше було нам працювати, бо ми були школярами, студентами тоді потім вже.
Угу.
Але все одно втрьох легше було це все утримувати, ходити, тренувати, бо тому що по-різному там вийшло. І все, і так воно потім пішло. А з посілку вже як, ну, в мене вже, в принципі, я вже був студентом, вчився вже в Львівському вузі, була робота.
Угу.
Після роботи вже, як то кажуть, там і політична кар'єра якась пішла була, то вже довелося мені там зробити трошки таку невелику паузу з тими голубами.
З голубами, так?
Та, я їх просто тоді переніс, був, пам'ятаю, як зараз, до Ростика Чижа у Львів, а потім вже від Ростика Чижа ці голуби переїхали сюди до Дмитра Романа в Горожанну, а потім вже все ж таки я вирішив, ну, я прийняв рішення для себе, що воно має бути своє вдома і або займаєшся, або не займаєшся.
Угу. Коли робота мішає голубам, значить треба міняти роботу.
Роботу, правильно, так, є такі, бо тому що коли голуби дають натхнення вам, м'яко кажучи, то, в принципі, воно все виходить у всіх сферах, у всіх напрямках.
Так? <laughs> Ну, так.
І все, я переїхав сюди, там такий маленький ролик є в Ютубі, як перші ріки, там під дахом таким трикутник, розказую зимою, як я там їздив тут, їх годував там і так далі. І все.
Я тебе переб'ю. Колись були вісник, здається, Миколаївщини, по-моєму, і про твого голуба була написана стаття якась, так?
Високий замок був, та, високий замок був, це.
Було? Що це був за голуб і які його були досягнення?
Ой, це був Бонд 807, тут його є 4 таких нагороди суттєвих. Він був 4 рази чемпіоном України, цей голуб в категоріях.
В категоріях. Яких?
Та він всі категорії в Україні практично вигравав. Ну, в основному це була Б, Д категорія, А він ніколи не проявляв.
Угу.
І марафони ми тоді ще так дуже сильно не пропагували. Тобто марафони це було вже щось таке там. Ну, тим не менше, голуб летів всі змагання.
Угу.
Пам'ятаю, як зараз був такий міжобласний льот, нас ми пускали, получається, цей марафон. Ні, то була 600-ка, і ми пускали тут 2008-го, якщо не помиляюсь.
З якого року цей голуб був? Тобто десь 10-12 він.
Так, десь так приблизно це. І виходить, цей голуб просто банально, навіть пам'ятаю, був такий тяжкий льот, то голуб перший прилетів, я пам'ятаю, як зараз, ми летіли з півночі, це була Полтавська, десь область звітом. І голуб мені перший впав от звідси вже майже з Дрогобича.
З перельотом.
Та, з прольотом. І перший голуб тільки в Золочеві за годину появився.
Угу.
Ну, але голуб вже був настільки вишколений.
Скільки то кілометрів приблизно було до тебе?
То було тоді щось біля 600 з чимось, типу, ну, льот просто дуже важкий був тоді цей.
Угу. Угу.
І Тоді вже я на того голуба готовий був, як то кажуть, любу ставку ставити, щоб ви розуміли. Тобто голуб був абсолютним чемпіоном України постійно, він завжди, в принципі, там рідко, коли хтось його обскакав, брати хіба що там сестри.
Угу. Угу.
І все. І ця династія цих голубів дотепер тягнеться.
Є вона, так? Да?
Так, вони є дотепер, вони зараз в колекції навіть, та
Куди не подивись, всюди якісь брати, внуки, правнуки.
брати, сестри, племінники і так далі. Це, я вам скажу, я починав цих голубів з Чехії, коли я їхав туди, в принципі, вже як фахівець на роботу до Івана Гомолака, такий голубовод, такий відомий в Чехії був.
Ти їздив до нього за голубами доглядати?
Та. І потім я, ну, це перший раз я їхав, мене Балагуш Іван, якщо пам'ятаєте, старий голубовод.
Угу.
Вони познайомилися були там на Олімпіаді, ті ще на виставці, і вони сконтактували, а я, в принципі, для розвитку готовий був, була можливість, то вже тоді, як то кажуть, це.
Угу.
І я перший рік поїхав туди до нього на роботу. Ну, в принципі, дуже багато роботи там було, тому що там тільки 3 тисячі розплодових голубів було. Я вже не кажу за спорт і так далі. Ну, роботи було валом, але тим не менше, ну, там, я йому зробив чемпіона, Гагу там, і так далі. Тобто робота була пророблена серйозно. І
Який період ти в нього доглядав за голубами?
ой, це було небагато, десь в районі півроку.
Ну, сезонів скільки?
Один сезон тільки, та, все, я більше до нього вже потім після цього вже в мене все склалося своє по-своєму нормально, я вже тоді їздив тільки до нього в гості.
Один сезон, так?
От за ті всі роки, що от останній раз от я в нього був скільки, 2-4 роки назад.
Угу.
Та він вже старший чоловік, вже пенсійного віку, але він їздить на фурі там по Європі і так далі.
Угу.
Тобто він ще там пару голубів має, але він вже не такий, як колись був.
Угу.
Хоча він вчора скидав родословні, <laughs> що він десь в Каселі придбав голуби.
А історія. А, да, був на ті.
Так.
А історія Бонда, то, здається, теж по його.
Це якраз виходить, це я думаю, ту історію багато хто з українців, не тільки там з Європи голубоводів знає, тому що вони вже там ті голуби працюють.
Ага.
Це була така 56-та стара самка Габі Ванденабеле, і самець такий був теж Ванденабеле.
Угу.
Це були від Герберта Айзена, такого відомого голубовода в Німеччині. І вони мені дали двох молодих. З першого виводку це був такий 22371. Це голуби, в принципі, які були вже обскакали мою колекцію, яку я мав в Україні, вони вже обскакали були мою ж колекцію.
Угу.
Тобто мої ж голуби побили мої вже ж голуби.
Угу.
І от ці голуби, і була така самка, сестра його рідна, але вона була пізніша, 22410.
Угу.
І це от, в принципі, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, от 22410, вона мені дала чемпіона України, от чотирьохкратного Бонда 807.
Угу. Угу.
І щоб ви розуміли, його рідний же ж брат по мамі, цей Кінг 736, це він чемпіон Європи. Тобто не Україна, він чемпіон Європи.
Угу.
Голуб два рази в колекцію України так само.
Ну, ага. То на Спартакіаду чи на Олімпіаду? На Спартакіаду, здається.
Ну, то як кожного року завжди там один рік Олімпіада, друга Спартакіада, так.
Другий рік Спартакіаду. То ти не пам'ятаєш.
Ну, от, якщо подивишся, от ті дипломи, бачиш, ці великі — це світова Олімпіада, а це Європи, так якби цей.
Угу. Угу.
Кожних 2 роки.
Угу.
Ну, воно такі, бачиш, якщо є там один такий диплом, один такий, один такий, один такий.
Ну, ну, ну. Угу.
І все. І так, в принципі, зараз, от, наприклад, навіть так само від рідної сестри чемпіона Європи, моя 119-та самка, ну, це його від рідної сестри 736.
То по 736-му, правильно? Ага.
Тобто, виходить, я даю там такого 2303 Ванденабеле знову самця, і мені виходить оця 11819 самка, типу така, що вона в мене в колекції марафон вже от другий рік підряд себе добре показала.
Угу. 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 Угу.
О, ну, тобто, в принципі, нічого надзвичайного. Хоча дуже багато голубів заїхало і з Європи, там, від таких голубоводів зараз я задоволений голубами, в принципі, ми дуже добре співпрацюємо. Це є Хольгер Вандербеке з донькою, з Єгою.
Угу.
Його донька працює там на такому модному голубодромі, тоталізатор там такий в Китаї, вона там працює редактором. О, і чоловік, в принципі, ми обміняємося голубами, в принципі.
Угу.
Ми один одному не продаємо, не купляємо, ми просто, він дає своїх кращих мені, там молодих, я йому там, ну, по можливості.
Угу. Угу.
І він дивується просто, яким чином він себе не може досягнути тих результатів, яких досягає тими голубами, його голубами тут.
Угу.
Тобто цей же 740-й голуб, там 32-й самець, який в мене є. Тобто це...
Може, це впливає рівень конкуренції?
Я думаю, це не рівень конкуренції, це просто-напросто багато чого він не знав, не розумів. Щоб ви розуміли, скільки ми з ним вже знайомі, там четвертий рік чи який, то щоб ви розуміли, він навіть пасіку завів.
Ага.
Тому що йому довелося...
Угу. Ти його підсадив.
Так, я йому просто багато пояснював своїх життєвих моментів, які до мене прийшли, щоб ви розуміли, з тої ж самої Німеччини.
<laughs>
Бо такі голубоводи, як Людвиг Келбл, який займався голубами Карла Шаленца, це були, ну, це ті ж самі Янсени.
Угу. Угу. Угу.
Весь інтерес був в тому, що мені подобалося тому діду було поза 80 років, м'яко кажучи, а він казав, запам'ятай, то, що з землі прийшло, то в землю піде. Він завжди пояснював, типу, от то, що ти, ще ніхто кращого нічого не придумав, ніж того, що дає природа.
Угу.
І от чим більше воно натурального, природнього, тяжка праця, каже, оце воно й дає результат.
Ну да.
І я це йому так само передав тому німцю, і не тільки йому, там, іншим голубоводам Європи, які просто банально це загубили, тому що у них пройшло таке покоління.
Угу. Угу. Угу.
І я зараз цю деградацію, втрату інформації правильної замічаю зараз у нас в Україні. У нас був такий, ну так як завжди, сплеск, і потім воно опускається, поки хтось не підчіпить ту хвилю і далі не почне розвивати там образно.
Угу. Угу.
Ну, бо я вважаю, що, наприклад, то, що натуральне, це є саме правильніше, тому що воно природа створила для того організму, воно з покоління в покоління, ну, розвивається, кожен організм росте і так далі.
Угу.
Воно прийшло і воно вийшло. Якщо це є штучно створене, воно, по-перше, якщо ти вже штучно створюєш, значить штучно ти мусиш виводити з організму, як би не було.
Угу.
Воно накопичується всюди. Тому я завжди, моя дружина каже, що ці грядки отут, що є, це все для голубів. Оце вони всі тут, м'яко кажучи, пасуться.
Це то все.
Якщо ти не маєш можливості, наприклад, їм там кожен день давати якісь зелені, там вітаміни натуральні, то що є коренеплоди і так далі, соки, ще щось, то значить ти дай їм волю, вони собі самі знайдуть.
Угу. Самі знайдуть, що їм треба, так?
Бо інакше це називається знущання над птицею, якби не було.
Ну, штучно.
Якщо ми не можемо, то А ж я вам скажу, що завжди Людвиг Келбл казав, каже, що якщо ти хочеш знати, що тому голуб бракує, опусти його, типу, він тобі покаже. Це так.
Добре, ти дійшов до того висновку сам, чи хтось якісь в тебе були, чи вчителі, чи...
Наставники, вчителі завжди були. Хлопці, хто би що не казав.
Хотіли би почути, коли, хто.
Ну, оце, що я вам кажу, Людвиг Келбл, оцей старший голубовод.
Угу. Угу.
Хоча багато і німецьких голубоводів тоді були. Я ще пам'ятаю, як зараз, це був президент Західної Німеччини був такий, він Лінкейт, чи як його прізвище не пам'ятаю. Тобто, в принципі, вся стара гвардія, це так само, як в Бельгії свій час, от тоді після війни, війна після війни зразу, це були самі потужні голубоводи, тому що їх тоді все було трошки інакше, вони то все сходили, ті сходинки, в них це будувалося, розбудовувалося.
Угу. Угу. Угу.
І вони не мали, наприклад, доступу такого, як зараз, там, любі препарати, там, як відновити і так.
Інформація вся.
Вони все працювали натуральним методом. І воно набагато їм тяжче було, ну, тим не менше, вони це все робили, і зараз ніхто нічого нового не придумав.
Угу.
Вони просто то, що вони навчилися, пережили, вони передали свій досвід життя.
Угу. Угу.
І ми нічого нового не передамо нашому поколінню. То саме буде. Просто банально треба скористатися, зробити це. Бо вона, знаєш, як то, ой, то багато чистити треба, то стільки тренувати треба, ой, а то так тяжко на блендері збити, там ті коренеплоди, чай зварити елементарний голубом.
Угу. Угу.
А воно не забирає, по суті, багато часу. Воно просто банально ліньке, бо легше піти купити каністру за 1000 гривень чогось і там трошки, ну, звісно, ну, мається на увазі, що ну, я би, наприклад, що я замітив, наприклад, в мене все я пройшов, щоб ви розуміли.
А результат значно краще, так?
Препарати, стимулятори, 80-те. Природа, вона має бути заложена генетично сильно з народження.
Угу.
Якщо він адаптований бути здоровим, значить ви маєте давати ті продукти, от, звичайні харчування, які будуть тримати його в кондиції.
Угу.
Ну чому проблема у голубів завжди з грибками? Ну, бо тому що голуб їсть зерно, все вносить через органи травлення, та не помите там з порохами.
Бувають різні види зерна, і воно
Кожен, наприклад, та, взяв, просто кидаєш відро і мішаєш, і ти бачиш, яка вода грязна після цього.
підтухле чуть-чуть чи сирувате. Угу.
Відповідно, тому треба тримати голуба, накопичувати в ньому навіть ті препарати натуральні. Хтось там прополіс дає, ті ж самі трави, ну, чаї на травах.
Угу.
Тому що коли ви даєте раз в тиждень ту ж саму профілактику препарата, це і то саме, тільки це воно, ну, природні воно виводиться дуже легко.
Угу.
І ти мусиш його, наприклад, ту профілактику тримати на протязі року.
Угу. Угу.
Раз в тиждень має бути там образно цей же чай, ті ж якісь вітаміни, тому що він же ж потребує, так само, як і крім твердих кормів, він потребує різних вітамінів, мікро-макроелементів і так далі.
Угу. Ну, так.
Тобто тих ж самих білків інакше.
А в зимовий період ще більше.
Так, в зимовий період лінька особлива.
Угу.
Тобто, ну, змагання починаються, в принципі, на другий день, тільки як закінчили змагання.
Угу.
Тобто ви вже готуєте голубів, щоб ви розуміли, як він перелиняє, так і сезон відлітає.
Угу.
Якщо у голуба важка лінька, ви десь не додивилися, розслабилися, наоборот, ще тоді треба більше напрягатися. Тому що шкода тої праці, що ви відстріляли тими голубами і ви їх не підготували на наступний сезон. А рік то прийшов, ми молодші не стали.
Угу. Ну да.
Розумієте? І тому треба розуміти, ну, цінність нашого часу, нашої роботи.
Угу.
Який самий успішний для тебе запам'ятовуючий рік був в твоїй історії голубиного спорту?
Ой, і,
Ну, такий, щоб можливий варіант, що може найбільше олімпійчиків було, може менше голубів було, але більше отримав задоволення від самого процесу.
ну, їх два таких процеси було, коли от Бонд 807 був.
Угу.
Ну, м'яко кажучи, у мене, крім нього, був ще 11814, він був теж чемпіон категорії С на Олімпіаді.
Це був рідний брат, по-моєму.
По 56-й, так якби вуйку, можна сказати, 807.
Ага.
Ну, мама, то що 410.
Це були періоди 11, 12, 13 роки.
Так. Ну, це якраз був Оскар, потім на Олімпіаді була також по рідній по сестрі 22410 від брата 71-го була голубка 11819, вона була теж у колекції України, вона на Олімпіаді була.
Угу.
І ще така самка, четверта, вона теж була, це 11841. Я зараз пам'ятаю, це голуби Ардени були, що там такі дальнобойні. Вона в категорії марафон стояла тоді. Це було 4 олімпійця за один рік.
Угу. За один рік, так?
Так, і це було в Словакії, якщо не помиляюся, чи то Нітра була.
Нітра. В 11-му році.
Так. Так. Ну, ці голуби, вони додому не приїхали. Ну, тобто, ні, не, та, вони там просто банально, друзі там є які з Європи.
Не приїхав. Вони продались там, так?
Вони.
Це один власник відкупив чи два-три голуба?
Це просто, щоб ви розуміли, такий був Марек Скирбек, він тоді на той момент теж мав чи не 4 чи 5 голубів в колекції Чехії, типу, він у нього були, в нього, здається, 3 категорії він виграв тоді на Олімпіаді, якраз то, чи то світу, чи Європи.
Угу.
І в нього там 4 голуба стояло реально в призових.
Угу. Угу.
Ну, вже в та, от мається на увазі вже світовий чи Європи.
Тобто перше, друге, третє, так?
Тобто не типу от на Чехію тільки.
Ну-ну.
І пам'ятаю, як зараз він просто...
Ну-ну-ну-ну.
А ми дружили з ним, бо тому що Іван Гомолак, вони друзі хороші.
Угу.
І була пропозиція, що є там люди з Китаю, які готові придбати цих голубів.
Угу.
Ну, я вам скажу, перше враження, шкода голуба свого класного, як вихованця, віддати там.
Угу.
І, ну, десь щось ти, може, ще наплекаєш, а щось. Але з того розрахунку, що молодий хлопчина, як той казав, гроші треба десь щось прокрутити, розкрутити.
Це ти про себе зараз. Угу.
Та. Ну, тоді я ще ж молодий був, зовсім молодий, ще не одружений навіть.
12 років назад.
Та.
Зовсім молодий.
Та. <laughs> І ці голуби, відповідно, поїхали в Китай, і це був ще такий рушійна сила, коли я вже сюди, м'яко кажучи, тут вже побудував оцю нову голубятню тут внизу, в принципі.
<laughs>
І це...
Переінвестував гроші. Там забрав, сюди запхав, так?
Та. І я собі подумав, що, ну, голуб не остатній, як то кажуть, я знаю, як з ними працювати, і треба далі працювати, не зупинятися.
Угу.
В принципі, десь воно логічно було би, що воно робиться, розвивається в тому напрямку, щоб далі на місці не стояти.
Угу.
Ну, цю голубятню ми починали, тому я, ну, теперішня дружина, тоді ще ми були не одружені, Уляна моя, то вона допомагала мені, пам'ятаю, як зараз, піднімати оці от каркаси, оці голубятники, перших 10 метрів було.
Угу. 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 Угу.
Це вже потім в кінцевому результаті голубятня дотягнулася, потім вже ми одружилися, вже донька була, а тоді я вже м'яко кажучи, вирішив побудувати будинок новий. Типу, тут ми ну, в принципі, ми і переїхали сюди з міста.
Угу. Угу.
Тому що я не бачив перспектив міського життя, у мене і так все нормально виходить, то що я буду там собі заморочити голову?
Голуби не всі грядку з'їдять, ще щось лишиться.
Та, десь воно так.
<laughs>
Ну, завжди хотілося, знаєш, як то ми виросли, типа, так як на своїй хаті в селі завжди були, якийсь собака там, кіт на подвір'ї, знаєте, як, ну, так як воно своє вийшло.
Мгм. Угу. Угу.
А тут у нас озеро, прекрасна територія, тобто дуже хороше місце для відпочинку, не треба нічого видумувати, шукати.
Угу.
Робота в мене тут під рукою, живемо ми тут, дружина собі там до Миколаєва їздить з донькою. Все, що ще треба для того, щоб зустріти достойну пенсію, як то кажуть, і ще пожити на пенсії.
Угу. Тобі колись дуже в меншому віці дочка допомагала ходити за голубами. Як зараз їй це подобається, чи вже пропав інтерес?
Вона, як би сказати, в неї пропав інтерес не до роботи тої, до допомоги, в неї пропав інтерес до голубоводів. Вона не хоче зараз.
А, вона побачила нашу.
Ну, була ситуація така, що і вона не хоче цього, хоча вона зараз займається акваріумістикою, в неї одна з самих модних розплодень на Західній Україні, щоб ви розуміли. Тобто вона в 9 років має, от ми пізніше підемо, покажу, вона має на пару тонн води акваріумі, щоб ви розуміли.
Угу.
І в неї рибку банально вибирають, тому що вона вміє коло того ходити. Ми, ну, з дружиною допомагаємо, так.
Та?
Тобто ми всі працюємо і в голубятні, і там.
Угу.
Хоча нам, ну, вроді би нічого не бракує з роботи, з робочих процесів, ну, фінансів і так далі.
Угу.
Але ми отримуємо того задоволення, і воно приносить додатковий прибуток. Ну, так само в мене ж...
І енергію приносить, да?
В мене ж пасіка тут під рукою, от що ми перейдемося.
Угу.
Тобто все, що натуральне, от мед є у нас, пилок є, тобто там для лікування люди приїжджають, і ми там, ну, на бджоли, щоб ставити і так далі.
Угу.
Тобто все на місці під рукою. Але в нас нема такого, що там, ну, треба, там разом працюємо, один одному допомагаємо. Тобто у нас командна робота, а не просто так, що це моє, це твоє.
Угу. Угу.
Ми повинні розуміти, що щоб на ноги підняти дитину, ми мусимо всі працювати, допомагати один одному. Бо якщо кожен буде сам за себе, це воно розлетиться, такий союз, якби не було.
Саме так. Так.
Тому немає проблем, дитина дає, ви ж бачите, я фотографії часто відео виставляю, де вона в тоталізаторах, вона там бачили, шостого голуба вона мала там на гран-прі.
Угу. Голуби. Ага.
І тут вона, ну, всюди вона задіяна зі мною по виставках, тобто вона хоче зі мною їздити, і вона їздить, та.
Угу. Хоче, да? Угу.
Ну, вона в мене і рибачити любить, так само ми їздимо там на зариблення, на рибалку разом. Тобто, ну, дитина так, як, ну, татова доця, можна сказати.
Угу. Угу.
В принципі, вона у нас одна, якби ще було, може би, воно по-інакшому там розбавилося на двох. Ну, вона одна, в принципі, мусимо тому і приділяти весь час, як то кажуть, розвитку дитини.
Угу. Угу.
Воно. Ще крім того, вона там додаткові там заняття має, танці, ще щось. Тобто вона, в принципі, не має коли розслабитися.
Угу. Активно, так?
Так.
Угу.
А уроки тепер ще 10, 12 закінчуються, щоб щось, ну, вивчити до школи, прийти завтра, не просто так.
Угу.
Ну, нема часу розслабитися, я вам скажу. Тобто, може воно і добре з однієї сторони.